У першу неділю жовтня традиційно відмічається День вчителя. Це, мабуть, одне з небагатьох професійних свят, яке святкують повсюди і діти, і дорослі. Жовтоводських освітян з їхнім професійним святом вітали напередодні в Палаці культури. У четвер, другого жовтня, тут зібралися усі педагоги міста. Міське керівництво першими звернулося до вчителів зі словами поздоровлень.
Сьогодні у залі зібралися небайдужі люди, які піклуються про найцінніше в нашому житті – це дитину, дбають про створення умов для її розвитку, про створення ситуації успіху не тільки дитини, а і родини цих дітей. А також хочу сказати, що позашкільні заклади є осередком розвитку таланту наших дітей, що дають йому розвинути свої творчі здібності. І хочу зазначити, що наших вихованців знають по всій Україні. Надзвичайно також приємно, що методичний кабінет відділу освіти рядом з методичною ланкою всіх навчальних закладів постійно є одним з найкращих в нашій області і посідає вже включно дуже довго призові міста з тридцяти п'яти районів нашої області. І напрацювання, методичні напрацювання нашого міста, вони відомі як на обласному, на всеукраїнському, так і на міжнародному рівні.
Тепло и сердечно поздравляю вас с вашим профессиональным праздником, э, Днем Учителя. Быть учителем – это огромная ответственность и нелегкий труд, который требует любви к детям, большого терпения и понимания, творческих способностей и эрудиции, компетентности, постоянного профессионального роста, но и самое главное – осознать суть тех перемен, которые происходят в нашем современном обществе. Примите теплые пожелания здоровья и новых достижений в вашем благородном труде, талантливых вам учеников, благородных родителей, тепла и понимания вашим близким.
Мы, работники Ж К Х, убираем город, растим деревья, цветы. Вы же, в свою очередь, выращиваете в детских душах самое хорошее, самое доброе. Большое спасибо вам за это.
Цими днями освітяни отримали море квітів і теплих слів від своїх вихованців та вдячних батьків. А міська влада підготувала для кращих представників жовтоводської освіти сюрприз у вигляді грошового заохочення.
Значит, мы увеличили сумму премии Мотре Рябыкиной. Значит, если раньше сумма премии была тысячу гривен, то в этом году, значит, сумма премии пять тысяч гривен.
Спілкування з дітьми дає такий запал та життєву енергію, яких вистачає на довгі роки. Ось чому жовтоводські педагоги такі життєрадісні, працьовиті, енергійні та натхненні. Підтвердженням цього є успіхи їхніх учнів, чиї знання неодноразово були відмічені на місцевому, обласному та всеукраїнському рівні. А з нагоди Дня вчителя достойним визнанням жовтоводських освітян стало нагородження подяками та грамотами міської ради. А подарунком від талановитої молоді для улюблених вчителів став гарний святковий концерт. Також в концерті взяли участь самі педагоги і талановита молодь нашого міста.
Рідне місто, тут лунає сміх, рідне місто, тут щасливі всі, рідне місто, в майбутнє ми ідем, з рідним містом кращу долю ми знайдем, ми з рідним містом досягнемо до мети. Рідніше міста, знаю, нам ніколи не знайти, і ми його шануєм, бережем, його ми славим і будуєм день за днем.
Иногда бывает сильнее ветра, не греет солнце, крайне холодная вода, но есть надежда. Сегодня точно повезет, я знаю, точно повезет. Мы верим в любовь, крылатую, верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит точно обязательно встретишь любовь.
Легкой походкою иду сквозь спящий город, поднимая на крыльях зарю, мир ото сна обогрев, сдувая холод. Ангелы добра, два белых крыла, два белых крыла над миром. Их печаль светла, как море в глазах, их слезы дают нам силы. Странники вечного пути, земные стражи, и над миром их песня летит, знают ее облака, но нам не скажут.
Можно все отдать, чтобы они могли Мечтать, чтобы все мечты мир открыли доброты. Как верим в наше будущее дни. Дети — это наша жизнь. Жизнь идет и пусть время вспять не повернуть. Но в потоке дней мы становимся как и движение планеты, ненадежные приметы. Наши дети — это наша жизнь. Главное на свете — это наши дети, и на всей планете знают все. Главное на свете — это наши дети, вместе ты и я, мы семья. Не грусти, прошу, ты посмотри вокруг. Люди спешат, мой друг. Нас собирает вместе добрый праздник, станет всем теплей в тесном кругу друзей. Не грусти, улыбнись, все окей. Я тебя поздравляю, счастья желаю, мира желаю, я тебе обещаю, будет все хорошо теперь. Я тебя поздравляю, я за надежду тост поднимаю, я тебе обещаю, будет все хорошо, поверь.
Допоки сонце сяє, поки вода тече, О, надія є.
Є!
Па-па-па-па, лиха біда минає, просто повір у це.
Є!
О, надія є.
Є! Є! Є!
Тобі вже нічого не треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече, О, надія є.
Є!
Па-па-па-па, лиха біда минає, просто повір у це.
Є!
О, надія є.
Є! Є! Є!